Перше, необхідно моніторити ринок праці. Друге, ініціювати громадські обговорення. Тут з варіаціями там відбирати там кілька організацій, які найкращі, чи не відбирати, чи тут варіації були. Третє, збирати форуми громадського обговорення, інтегруватись у владу, систематизувати проблеми, які виникають, і знов-таки співпрацювати з владою. А якщо з владою не виходить співпрацювати, тоді починаються вуличні акції. І для того, щоб все це взагалі працювало, нам необхідно залучати молодь до своїх організацій через залучення молоді через соціальні мережі, займаючись вузькими, конкретними, чіткими справами, чіткими акціями, маючи конкретну спрямованість організації.